Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу вам показати такий сорт винограду, як Гетьман Запорожський. Дивіться, п'ять копійок і ягода. Видно, да? Ягода більше, ніж п'ять копійок. Ягода така темно-вишневого кольору, як ми бачимо. Ось на сонці вона спочатку вона червона, потім вона темніє. Але ягода велика. Бачите, велика ягода. І п'ять копійочок, дивіться, які. От якось так. Зараз ще покажу. Дивіться, ще гроно. Є, бачите, ось гроно. Ось. Паршиве в цьому році запилення. Плюс кущ. Ще не розігнаний він. Одне навіть лежить на землі, на жаль. Ну, а саме більше сіточкою вкрите. Зараз я постараюся сіточку зняти, піти і показати вам, який він буде без сіточки, велике гроно. На жаль, друзі, все це відбувається в тіні. Отже, колір буде трошки темніший. На сонці, бачили, з того боку був він світлішим колір. Таке гроно, бачите, тріску немає, значить, сорт достойний нашої з вами уваги. Раз немає тріску. Зараз зріжемо декілька ягід, зважимо їх на вагу і перевіримо на цукор. дванадцять і вісім грама показала найбільша ягідка і чуть менше вісім сімдесят шість показала. Зараз я їх розріжу і перевіримо на цукор. Дивіться, яка в гетьмана Запорозького гарна ягідка розрізана. Бачите, щось червоненьке є біля кісточки, бачите, в прожилці тій. Не в кожному таке виноградові зустрічається. Цукру, як бачите, набрав він мало, тільки чотирнадцять відсотків. На превеликий жаль. Зараз ми спробуємо ягоду, яка вона. М. Ягода хрумка. Хрумка, гармонійного смаку. Трошки має смак подібний до сливки.
М-м, зараз ще спробую більшу ягодку на цукор. Що можу сказати? Не можу спіймати той момент, аби вам то показати. шістнадцять відсотків має більше. Отже, в місті він достигне раніше і набере більше цукру. Ягідка хрумка, тверда, бачите. Ось така кісточка вже і в моїх умовах починає визрівати. У мене берег тут кругом болото, і він довше достигає. Покажу вам зараз ще листочок, друзі. Ось такий листочок у нього. Бачите? Бо хтось, може, посадив, а сумнівається, він не він. Лоза починає визрівати. Кущ ще молодий, не розігнаний так, як слід. Ну, з роками. Ось бачите, лист навіть так їх набирає якраз. З роками він, я думаю, буде красивіший, цікавіший. Якось так, друзі. Я думаю, все про нього розказав. Це був сорт Гетьман Запорозький Калугіна. Нехай всім щастить, гарним всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!